Чернігівських бійців зігріють тіні. Понад тридцять тисяч гривень для воїнів АТО зібрав під час благодійного концерту театр тіней Fireflies. Гроші артисти витратили на теплі спальники та апаратуру.
Зараз закупили ми десять рацій, ще десять чекаємо. От, мішків закупили шістдесят шість штук. Тобто половину ми віддаємо сто шістдесят дев'ятій роті, а половину а, виходить сорок першому батальйону нашому.
Командування сорок першого мотопіхотного батальйону із вдячністю приймає допомогу. Каже, зараз раді будь-якій підтримці. Хлопці знову на передовій. Ми вже розповідали, як голодні солдати без зимової форми чотири доби у холодних вагонах чекали відправки на схід. Після сюжетів у ЗМІ про підрозділ нарешті згадало керівництво.
Почало правительство, Збройні сили почали переживати. Але це капля в морі. Те, що, що потрібно їм бронетехніка, потрібно обладнання нове, не устарівше, яким можна воювати.
У Десну подарунки разом із солодощами актори повезли самі, щоб особисто подякувати нашим захисникам. А на кілька сотень гривень, що лишилося, куплять бійцям меду, щоб не хворіли.